У цьому відео я буду робити одразу дві картини зі страз від українського бренду. Ми дізнаємося, що входить у набір та наскільки легко чи складно зробити таку красу. Але це ще не все. Наприкінці відео я перевірю свою силу та спробую забити кулаком справжній цвях у стіну. Тож, якщо вам цікаво, то дивіться відео до самого кінця. Всім приємного перегляду. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. І сьогодні я буду робити одразу дві картини зі стразами. Раніше я вже викладала картину, ось у цьому відео. Але тоді у мене не було ні інструкції, ні чіткого бачення, як правильно робити ці картини. І ви не повірите, я ці стрази клеїла на клей ПВА, потім почала клеїти на топ для манікюру. Це взагалі крінж. Але сьогодні все інакше. До мене приїхали дві картини від українського бренду Danny Pearl. Тут вже зібрані готові набори, і ми можемо починати творити. Я буду викладати картину стразами. Хочу відразу сказати за пакування. Це просто вау. Вже хочеться поскоріше розпакувати, щоб побачити, що всередині. Тут є невеликий кармашок. Давайте подивимося, що тут. Перше, що я бачу, це QR-код магазину, а на зворотньому боці інструкція. З нею я ознайомлюся трішки пізніше, коли почну робити картину. Тут в мене ще чекає такий от зіп-пакетик зі стразами, стілусом, палітрою, якщо це можна так назвати. І також поклали ось цю клейову основу. Так, ну це для першої картини стразики. І тут є ще для другої картини. Тут вже трішки побільше. Тут і стразів побільше я бачу, і вже тюбик самого клею. До речі, великий тюбик, мені цього суперклею до кінця життя вистачить. Це все зрозуміло, але мені цікаво побачити картини. Я вибрала собі дві картини, які мені більше всього сподобались, і мені залюбки їх надіслали. Вау, я вже бачу, ребята. Картина перша. І мені <laughs> здається, що тут і так начебто все вистачає, і її можна вже ось так повісити на стінку. І картина друга. I am queen, щоб всі розуміли, да? Я обрала саме ось в такій кольоровій гамі, щоб була одна палітра, рожево-блакитна, під колір мого каналу. І якраз у кінці відео буде моя сама улюблена рубрика «Чіпляння картин». У мене ось тут є два місця для картин. Подивимось, як воно буде виглядати. Я вважаю, буде огонь. Давайте почнемо, напевно, з цієї киці. Ось сюди поставлю. О, ось сюди. Хай вам глаз тішить. Я вже розклала набір і хочу показати більш детальніше, з чого він складається. Суперклей, палітра, я не знаю, як правильно це називається, клеєва основа, стілус. І тепер переходимо до стразів. Мені поклали більш всього рожевого кольору, додали ще синій, чорний і золотих для корони. Я пропоную спочатку викласти корону. Вау, о, який тут суперклей, бачите? Там написано максимум не більше ділянка 3 на 3 см.
Давайте, ну, ось так якось. Так, ну давайте тепер пробувати от з найменшого кристалика. Тут, розумієте, воля фантазії. Як хочеш, так і викладай. Тому що з фантазії в мене не ахті. Слухайте, це настільки медитативно, що я просто заліпаю цей процес. І, до речі, клей доволі швидко застигає, тому що ось ці стразинки, вони вже не рухаються. Тому дійсно тут максимум 3 на 3 см цей клей можна розмазюкати, тому що далі сенсу немає, клей застигне. Sparkling картини – це сучасний вид творчості. Усе дуже просто. Береш холст з малюнком, наносиш клей і вкладаєш на нього стрази. Камінці бувають різних форм, а коли вони лягають один біля одного, утворюється цікава картинка. Що мені подобається в наборах від Danny Pearl, тут зібрано абсолютно все, що потрібно. Тобто відразу відкриваєш набор і вже можеш починати творити. У них просто нереально величезний вибір для створення sparkling картин. Навіть мені було складно обрати. У мене дві картини розміром 20 на 25 см, і вони вписались у мій інтер'єр просто ідеально. Але це ви побачите трішечки пізніше. Особисто мені подобається, що в цих картинах немає чітких рамок, де я повинна викладати кожен камінчик. Тут я можу дати волю фантазії, додавати стрази так, як бачу сама, або навіть не додавати. Якщо давно хотіли спробувати якесь нове хобі або зробити sparkling картини, дуже раджу зазирнути в інстаграм-магазин Danny Pearl і замовити собі набір. Посилання на цей інстаграм-магазин я залишила в описі під цим відео.
Я повністю виклала корону, ось так вона виглядає по-багатому. І ось тільки стразів в мене залишилося. Так, далі що я хочу зробити, це викласти ось ці плямки. Давайте я почну з самих крупних, щоб мені потім простіше було.
Це настільки офігезне заняття, ви собі не уявляєте.
Це і швидко робиться, і при тому виглядає на мільйон.
Це хобі ще й корисне. Воно розвиває дрібну моторику, тренує уважність, а також активізує праву півкулю мозку, яка відповідає за фантазію і творчість. І знаєте, що ще найбільш подобається в sparkling картинах? Це неймовірно заспокоює. Коли викладаєш камінчик за камінчиком, голова відпочиває від зайвих думок. Це як медитація, тільки у творчій формі.
Я доробила першу картину, ось така вона в мене вийшла, блискуча, яскрава. І відразу зрозуміло, хто тут королева. Думаєте, я? Ні-ні-ні, королева ось. І в мене до того ще й залишилися стрази. У мене насправді багато стразів залишилося. Мені не подобається, як я зробила морду, але іздалеку воно нічого й не видно. Тому завтра я буду робити картину більш цікавішою та складнішою. Але я дуже хочу вже розпочати робити ось цю картину.
У перший день я впоралась з картиною всього лише за 3 години. Вона виявилася доволі простою і стразів було небагато, де й робота в цілому йшла швидко. Але з другою картиною історія трішечки інша. Там я трохи намучилась. І ви зараз зрозумієте чому.
Сьогодні другий день, і сьогодні я роблю другу картину. Зранку не могла вже дочекатися, коли я почну її робити. Давайте подивимося, які в мене є стрази, і будемо потім вирішувати, що я буду викладати стразінками. Так, ну як завжди, набор в себе включає суперклей. До речі, я за вчорашній день використала приблизно ось стільки суперклею, то мені на цю картину вистачить ще. Палітра також, клейова основа. Тому давайте почнемо викладувати назву, буду йти зверху вниз. Мені дуже подобається, що тут різні розміри стразів. І за цього картина виглядає ще більш цікавішою. Я всю ніч думала про те, як я зранку буду ось це робити. Я прям не могла дочекатися цього. Ай, ну як гарно. Боже, я балдію.
На цій картинці вже було значно більше місця для викладання стразів. А отже, роботи теж додалося. Часу вона потребує більше. Оскільки я знімала відео, мусила впоратися всього за один день. Але якщо ви нікуди не поспішаєте і хочете просто отримати задоволення від процесу, таку картину цілком реально розтягнути на 2 дні. Я ж навпаки зібрала всю силу волі і зробила її за 8 годин без перерви.
Хочу сказати, що ці картини мені подобаються навіть без стразів. Сам принт на холсті так гарно надрукований, що вже виглядав естетично і завершено.
Але зі стразами це не просто естетично, а ще й блістяще.
Поки я викладаю ці картини зі стразів, я ловлю себе на думці. Зовні все виглядає дуже красиво та яскраво, а всередині може бути зовсім інша картина. Бувають моменти, коли я відчуваю втому, тривогу або навіть розгубленість. І це абсолютно нормально. Ми ж усі не завжди сяємо, як ці стразики. У такі моменти я розумію, що дуже важливо мати підтримку. Саме тому я звернула увагу на Mindly. Це найбільша в Україні платформа для пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнитивно-поведінкова, гештальт, психоаналіз та багато чого іншого. У Mindly все дуже зручно. Ви можете обрати психолога під свій запит та бюджет. У кожного психолога є своя відеовізитівка, тобто ви одразу бачите людину, чуєте її голос і можете зрозуміти, чи комфортно вам буде з нею. Якщо складно обрати самостійно психолога, на сайті є безкоштовний тест, який підкаже, який спеціаліст підійде саме вам. І найприємніше, записатися можна дуже швидко, навіть на завтра. А з мобільним додатком Mindly все стає ще простіше. Відкриваєш телефон і маєш доступ до сесії з будь-якої точки світу. А з моїм промокодом Alushaaaaa ви отримаєте 10% знижку на перший сеанс. Скануй QR-код на екрані або переходь за посиланням в описі. Бо важливо піклуватися не тільки про красу навколо себе, але й про свій внутрішній стан. Хочу показати вам те, що я поки що зробила. Ось так виглядає моя картина. Як на мене, це вже круто виглядає, і я так старалася над цією картиною, але вона мені правда дуже подобається. І зараз я буду приступати робити сам коктейль, і це, напевно, найскладніше для мене, що може бути. Якщо подивитися уважно, то ви побачите, що тут є градієнти. І їх дуже багато, і тут і скло прозоре, і як викласти це стразами?
Не знаю. Буду зараз якось думати, гадати, експериментувати. Ось таке хобі мені дуже подобається.
Можете зробити якусь нову рубрику, де я пробую нове хобі, якось це назвати. Alushaaaaa пробує нове хобі.
Або так і залишити нове хобі. Блін, я не знаю. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте.
І поки я пробую нове хобі, хочу сказати про практичне застосування таких картин. Вони не тільки для душі чи релаксу. Готова робота може стати оригінальною прикрасою інтер'єру, таким дуже яскравим акцентом у кімнаті.
Таким
А ще це дуже ефектний подарунок, який точно не залишить байдужим. Дарувати можна не лише готову картину, а й сам набір. Від якого бренду? Правильно, Danny Pearl. Це чудова ідея, адже людина сама зможе створити свою sparkling картину. Я би зраділа такому подарунку. Посилання на замовлення таких картин ви знайдете в описі під цим відео.
Я майже закінчила картину, мені залишилось зовсім трохи, ну ви подивіться, яка краса. І я дуже хвилююсь, що мені може не вистачити ось цих блакитних стразів. І біда в мене, клей закінчується. І ось це реально, ну коротше, сплошна трагедія, ви розумієте? Закінчується клей, закінчуються стрази, а ось так картину я лишити не можу, самі розумієте. Тому зараз я сподіваюся і вірю у чудо, що я зможу закінчити цю картину, що мені вистачить стразів. Амінь.
Я, якщо чесно, хвилювалась, що мені не вистачить стразів чи клею, але на диво вистачило. Причому прямо впритик. А ще на інструкції від Danny Pearl було написано, що скоріш за все стразів залишиться більше, ніж потрібно. І дійсно, у мене лишилося ще багато. Тож, якщо у вас буде така ситуація, я підкажу вам кілька ідей, куди можна використати залишки стразів. І ось 10 ідей від Алюші, куди можна використати стрази. Перше – зробити підвісну сумочку. Друге – прикрасити чохол на телефоні. Третє – закладка для книг. Четверте – обклеїти ручку або олівець. П'яте – приклеїти стрази на чашку. Шосте – обклеїти свої уходові баночки. Сьоме – приклеїти на блокнот. Восьме – приклеїти на одяг. Дев'яте – зробити міні-картину. І десяте – обклеїти рандомний предмет для декору. Напишіть у коментарях, а куди ви діваєте залишки стразів.
Ну, нарешті я доробила ось цю картину. До речі, клею мені вистачило, блакитних страз мені також вистачило. Я її робила, напевно, години 6, напевно, ось так. Ну, сьогодні я весь день її робила. Ось такі в мене дві картини вийшли.
Ха-ха-ха. Бу!
Настала моя найулюбленіша частина, і це найулюбленіша частина моїх сусідів – вбивання картин. Я вже вішала дві картини самостійно, в мене є досвід. Я згодна, такий собі досвід. Сьогодні в мене трішечки складніша задача, в мене немає молотка. Він в мене ось в такому розібраному виді. У мене вдома немає нормального молотка. Я не знаю, що з цього вийде, мені треба повісити дві картини, тому давайте пробувати і бажати мені успіхів. І так, треба виміряти. Ой, господі боже мій, куди я це повішу? Нормально, десь от сюди вб'ю в гвоздь. 8 година вечора, ще шуміти можна, тому я буду.
Сильна та незалежна. Ну супер, скажіть.
Але мені дуже страшно, тому що сусіди зверху почали шуміти. І мені здається, вони йдуть до вхідної двері і зроблять мені зауваження, а на мене накричать. А за що? За те, що я просто вбиваю картину в стінку. Ну, тепер ви розумієте, що я взагалі така тривожна. Я пробила собі палець. Що не зробиш заради мистецтва? Та-дам! Все готово, уявляєте? Мене не видно, але я тут. У мене тут картинна галерея. Гарно, я вважаю, що гарно. Яка я молодець.
Бу!
Я ж кажу, сильна та незалежна.
Yeah, Plugged it in, just wanted bread, but my toaster had other plans instead. Shout out smoke, burn my slice. Beep, you're not using me, right? Toast the mutiny, crumbs on fire, popping up trouble, rising higher. Burn out breakfast, can't be free. Who's in charge? My toast to me. My toast to me.
Ну, я, звісно, екстремалка. Вішати картину самі і ще зі зламаним молотком. Працюють професіонали, тож не повторюйте. А мені цікаво, що можете ви. І саме зараз ми подивимось у моїй постійній рубриці «Поробки від підписників». У своєму телеграм-каналі я завжди вас прошу надсилати свої творчі роботи. І найкращі з них потрапляють до наступного відео. Тож давайте разом подивимось на поробки цього тижня.
Toast to mutiny, crumbs on fire, popping up trouble, rising higher. No more breakfast, can't be free. Who's in charge? My toast to me. Oh, my toast to me. Toaster neighbors came when alarms went wild. I said it's toast, they just smiled. But the toaster spark lit the night. Bread rebellion full on fight. Toast grabbed the cord, gave a yank and screamed, this kitchen's now my tank. Smoke cleared out, my breakfast gone. Guess the mutiny won that dawn. Toast the mutiny, crumbs on fire, popping up trouble, rising higher. No more breakfast, destiny. All hail toast supremacy. Toast the mutiny. Yeah, my toast to me. Oh, my toast to me.
До речі, зараз у мене проходить конкурс аж на 3 призових місця, а знайти їх можна у моєму телеграм-каналі в закріпленому повідомленні. Тож скануй цей QR-код або переходь за посиланням в описі. Хочу нагадати, що ці нереально круті набори для sparkling картин можна придбати в інстаграм-магазині Danny Pearl. Величезне вам дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, то напишіть у коментарях слово «стразики», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал Alushaaaaa, ставити лайки, писати дуже приємні коментарі. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa. До нових зустрічей і всім па-па!